У 1985 році в одному невеликому місті народилися двоє хлопчиків. Обидва виросли в сім'ях робітників, обидва закінчили однакову школу, обидва мали непогані оцінки. Але через 30 років один керував успішною компанією, а інший ледве зводив кінці з кінцями на тій самій фабриці, де колись працював його батько. Це не казка про талант чи удачу. Це реальність, яка повторюється знову і знову в мільйонах сімей по всьому світу. Чому діти бідних батьків часто залишаються бідними, навіть коли отримують освіту? Чому вони саботують власні можливості, відмовляються від перспективних пропозицій, повертаються до того самого життя, від якого намагалися втекти? Відповідь криється не в економіці, не в соціальній системі, а набагато глибше. У тому місці, про яке говорив видатний швейцарський психіатр Карл Густав Юнг, у колективному несвідомому, яке зв'язує нас з нашими предками міцніше, ніж будь-які ланцюги. Сьогодні ми розкриємо таємницю, чому бідність передається у спадок і як розірвати це коло. Карл Густав Юнг присвятив все своє життя дослідженню таємниць людської психіки. Він виявив щось приголомшливе. Ми несемо в собі не лише особисті спогади, а й досвід усіх попередніх поколінь. Швейцарський психіатр назвав це колективним несвідомим. Уявіть собі величезне сховище образів, символів, патернів поведінки, які накопичувалися тисячоліттями. Ці патерни отримали назву архетипів. Вони живуть у найглибших шарах нашої психіки і керують нашими вчинками, часто без нашого усвідомлення. Але колективне несвідоме містить не лише загальнолюдські архетипи. Воно зберігає родинні сценарії, травми предків, їхні страхи та переконання. Коли ваш прапрадід переживав голод, цей досвід записався не просто в його пам'яті, він закарбувався в психічній матриці роду. Видатний дослідник описував випадки, коли його пацієнти переживали емоції та ситуації, ідентичні тим, що траплялися з їхніми батьками чи дідами. Жінка панічно боялася втратити роботу, хоча мала чудову кваліфікацію. Виявилося, її бабуся пережила розорення під час Великої депресії. Чоловік саботував кожну спробу відкрити власну справу. З'ясувалося, його дід збанкрутував і наклав на себе руки. Ці історії не передавалися словами, вони жили в несвідомому, як невидимі ланцюги, що тягнуть нас назад до родинних сценаріїв. Саме тут криється ключ до розуміння спадкової бідності. Бідність – це не просто відсутність грошей на банківському рахунку. Це цілий світ переконань, які формуються в родині протягом поколінь. Дитина, яка зростає в незаможній сім'ї, щодня чує невимовлені послання. Гроші – це зло, багаті люди нечесні, ми не гідні кращого життя, наше місце внизу соціальної драбини. Ці фрази ніхто не промовляє вголос, але вони просочують кожну розмову за вечерею, кожен зітхання батьків над рахунками, кожен відмовлений подарунок. Психіка дитини вбирає ці послання, як губка вбирає воду. Вони стають частиною її внутрішнього світу, фундаментом, на якому будується все подальше життя. Аналітична психологія називає це родинним несвідомим сценарієм. Уявіть собі п'єсу, написану вашими предками.
Ви народжуєтеся, і вам вручають роль, текст якої вже давно прописаний. Ви можете намагатися імпровізувати, але щоразу несвідоме повертає вас до початкового сценарію. Сучасні дослідження підтверджують існування епігенетичної пам'яті. Вчені виявили, що травматичний досвід предків може впливати на експресію генів у нащадків. Голландські діти, чиї бабусі пережили голод під час Другої світової війни, мали підвищений ризик метаболічних розладів. Але ще глибше впливає психологічна спадщина. Коли мати постійно тривожиться через брак коштів, її дитина засвоює модель світу як небезпечного місця, де ресурсів завжди недостатньо. Коли батько говорить, що освіта нічого не варта, бо він сам закінчив училище і все одно працює на заводі, син несвідомо записує «намагатися марно». Найстрашніше в цьому те, що людина не усвідомлює цих установок. Вони живуть у тіні, керуючи вибором професії, партнера, способу витрачання грошей. Молодий спеціаліст отримує пропозицію престижної роботи, але відмовляється, бо несвідомо відчуває – це не для таких, як я. Підприємець на порозі успіху раптово приймає фатальне рішення, яке руйнує його бізнес. Психологи називають це самосаботажем, але насправді це робота родинного сценарію, який не дозволяє вийти за межі дозволеного предками. Суспільство створює могутні образи, які живуть у психіці мільйонів людей. Один з найсильніших архетип бідної людини – це не просто опис матеріального стану, а цілий комплекс характеристик, які культура приписує незаможним. Чесний бідняк, який живе праведно і не гонитися за наживою. Скромна людина, яка знає своє місце. Трудівник, що заробляє на хліб потом чола. Ці образи оспівуються в піснях, фільмах, казках. Вони створюють ілюзію моральної переваги бідності над багатством. А з іншого боку, існує архетип багатія – жадібний, бездушний, той, що нажився нечесним шляхом, експлуататор, який забув про совість заради прибутку, людина без моралі, готова на все заради золота. Ці два архетипи створюють у свідомості чітку опозицію: або ти бідний і хороший, або багатий і поганий. Третього не дано. Дитина з незаможної родини засвоює цю дихотомію дуже рано. Вона бачить, як батьки з презирством говорять про сусіда, який розбагатів. Чує історії про корупціонерів та олігархів, дивиться фільми, де злодії носять дорогі костюми. Поступово у несвідомому закріплюється переконання – багатство рівнозначне аморальності. Щоб стати заможним, треба зрадити свої цінності, стати поганою людиною. Це створює потужний внутрішній конфлікт. З одного боку, людина хоче покращити своє життя. З іншого боку, несвідоме шепче: якщо ти розбагатієш, ти станеш таким самим поганим, як вони. Ти зрадиш пам'ять батьків, які жили чесно у бідності. Ти відокремишся від свого роду, своїх коренів, і тоді спрацьовує захисний механізм. Людина несвідомо саботує власний успіх, щоб залишитися вірною родинному архетипу.
Менеджер не просить підвищення, хоча заслуговує на нього. Фрилансер занижує ціни на свої послуги, навіть коли клієнти готові платити більше. Власник бізнесу приймає нераціональні рішення саме тоді, коли справи йдуть добре. Все це не випадковість і не брак розуму. Це робота колективного несвідомого, яке охороняє кордони дозволеного для представників певного соціального прошарку. Архетип бідняка стає внутрішнім тюремником, який не випускає людину за межі звичного світу, навіть коли двері камери відчинені. Але чи існує вихід з цього замкненого кола? Аналітична психологія стверджує – так. І цей шлях називається індивідуацією. Це процес, під час якого людина усвідомлює несвідомі патерни і звільняється від них. Індивідуація – це не просто самопізнання, це відокремлення власного справжнього «я» від колективних програм, родинних сценаріїв, культурних архетипів. Це народження себе справжнього з кокона чужих очікувань та установок. Перший крок – розпізнати родинний сценарій бідності. Для цього треба чесно запитати себе, які переконання про гроші я почув у дитинстві? Що говорили батьки про багатих людей? Як вони реагували на чужий успіх? Які фрази звучали найчастіше? Один чоловік згадав, як його мати завжди повторювала: «Гроші не ростуть на деревах, треба цінувати кожну копійку». Здавалося би, розумна порада про ощадливість. Але насправді це послання сформувало в ньому паніку перед витратами та нездатність інвестувати у власний розвиток. Жінка усвідомила, що її батько постійно говорив: «Не висовуйся, скромність прикрашає людину». Це переконання заблокувало її кар'єрне зростання, бо вона боялася заявляти про свої досягнення. Другий крок – робота з тінню. Тінь – це все те, що ми витісняємо з свідомості, бо вважаємо неприйнятним. Для людини з бідного роду тінню часто стає бажання багатства, амбіції, прагнення до розкоші. Вона соромиться цих бажань, вважає їх ганебними. Але витіснені бажання не зникають, вони накопичуються в несвідомому і прориваються у формі саморуйнівної поведінки. Щоб звільнитися, треба визнати: так, я хочу жити краще, і в цьому немає нічого аморального. Я маю право на достаток, комфорт, фінансову свободу. Це не робить мене поганою людиною. Третій крок – символічна смерть старої ідентичності. Треба внутрішньо попрощатися з образом себе як бідного, обмеженого, недостойного. Це болісний процес, бо здається, ніби ти зраджуєш родину. Насправді ти просто береш відповідальність за власне життя. Психологи рекомендують ритуал – написати листа предкам, де ти дякуєш їм за досвід, але говориш, що обираєш інший шлях. Четвертий крок – створення нових нейронних зв'язків через практичні дії.
Несвідоме змінюється не від розуміння, а від досвіду. Треба робити те, що раніше здавалося неможливим: просити більшу зарплату, інвестувати в освіту, оточувати себе успішними людьми. Кожна така дія руйнує старий патерн і створює новий. Історії людей, які розірвали коло бідності, схожі між собою. Вони всі пройшли через момент усвідомлення, коли зрозуміли: моє життя визначається не обставинами, а внутрішніми переконаннями, і ці переконання можна змінити. Програміст з села, чиї батьки ледве зводили кінці з кінцями, створив успішний стартап. Він каже: найважче було дозволити собі мріяти про велике. Дівчина з неблагополучної родини стала психотерапевтом і тепер допомагає іншим. Вона зізнається: я мусила прийняти, що заслуговую на краще життя, ніж мала моя мати. Індивідуація не означає відмову від коріння. Навпаки, це глибоке розуміння свого роду з одночасним звільненням від його обмежень. Бідність – це не вирок, виписаний долею при народженні. Це програма, записана в несвідомому протягом поколінь. Програма, яка визначає наші вибори, реакції, рішення, навіть коли ми впевнені, що діємо раціонально. Колективне несвідоме зберігає досвід предків, їхні страхи, травми, обмеження. Воно створює невидимі кордони, за які ми боїмося ступити. Архетипи бідняка та багатія формують у нашій психіці хибну дилему – або моральність, або гроші. Але життя не чорно-біле. Можна бути заможним і залишатися людиною з цінностями. Можна розірвати коло бідності і не зрадити пам'ять роду. Ключ до звільнення лежить в усвідомленні. Поки ми не бачимо своїх внутрішніх ланцюгів, вони тримають нас міцно. Але варто лише висвітити їх світлом свідомості, як вони починають слабшати. Кожен, хто зважується на шлях індивідуації, робить подарунок не лише собі. Він змінює долю всіх наступних поколінь свого роду. Діти тих, хто розірвав коло бідності, виростають з іншими переконаннями. Вони чують інші розмови за сніданком, бачать інші моделі поведінки, засвоюють інші можливості. Психологічна спадщина працює в обидва боки. Як травма передається нащадкам, так само передається і звільнення. Ваша робота над собою – це інвестиція в долю ваших дітей, онуків, правнуків. Можливо, саме зараз хтось з ваших предків, хто жив 100 років тому в злиднях і безнадії, дивиться на вас крізь завісу часу і шепоче: «Зроби те, на що я не наважився. Стань вільним. Прожив життя, про яке я лише мріяв. Розірви ці ланцюги не лише заради себе, а заради всіх нас». Бідність передається у спадок лише до того моменту, поки хтось один не зважується сказати «Досить. Зі мною це закінчується». Можливо, цією людиною станете саме ви. Питання лише в тому, чи готові ви зробити перший крок назустріч собі справжньому, назустріч життю, вільному від чужих сценаріїв та обмежень. Вибір завжди за вами, і цей вибір ви робите прямо зараз.